蒸し上がり。盛り付け。特製トマトソースとパセリ。
Усім привіт! Сьогодні ми скуштуємо омлет суфле від Юкіхіри Соми та побачимо, чи дійсно він такий смачний, як показано в аніме. Спершу зробимо соус. Помідори, цукор, орегано та часник змішати та перебити блендером, поставити у сотейник та додати за бажанням вино та оливкову олію. Довести до кипіння та залишити охолоджуватися до теплої температури. А далі суфле-омлет. Ставимо пательню на середній вогонь і викладаємо масло. Тим часом відділяємо жовток від білка та збиваємо білок до стійких піків. Перемішуємо жовток, та якщо ви бажаєте додати вершки, це той самий час. Порційно додаємо білок до жовтків та ретельно перемішуємо лопаткою. Викладаємо повітряну суміш на пательню та смажимо одну хвилину. Опісля накриваємо кришкою та чекаємо одну-дві хвилини. Викладаємо на тарілку та додаємо теплий соус та прикрашаємо сушеними або свіжими травами.
あ、おいしい。ふわふわの泡が溶けてるみたいに口の中からなくなっちゃった。
Суфле просто тане у роті. Просто, швидко, смачно. Що ще треба для ідеального сніданку? А якщо вам сподобалась тематика відео і ви бажаєте побачити більше рецептів з аніме, пишіть в коментарях. Підписуйтесь на канал та влупіть цьому відео вподобайку. До зустрічі!